Вітаю вас, дорогі учасники марафону для дітей та батьків п'ятнадцять хвилин для нас. Сьогодні останній п'ятий день нашого марафону. Я сподіваюсь, за час участі у марафоні для дітей та батьків ви отримали безліч нових вражень, емоцій, можливість поспілкуватися більше у своїй родині, краще зрозуміти всіх членів вашої сім'ї. І сьогодні також у нас буде дуже цікаве завдання, пов'язане із фотографуванням. Сьогодні я пропоную вам розглянути разом з дітьми п'ять базових емоцій. Це радість, злість, сум, страх та здивування. І в сьогоднішньому завданні вам буде необхідно зробити сімейне селфі. Селфі, на якому ви зобразите кожну із цих емоцій. І е, після того, як ви зробите селфі, вам необхідно буде подивитися на них і разом з дітьми обсудити, що спільного у вас на цих фотографіях. Адже коли ви радієте, ви посміхаєтесь, коли ви сумуєте або е, відчуваєте злість, ви нахмурюєте брови, насуплюєте так бровки. І для дітей буде дуже цікаво подивитися на ваші емоції спільні, сімейні, і також обсудіть у колі вашої родини, у чому користь тієї чи іншої емоції. Адже навіть злість, вона несе для людини якийсь позитив, тому що дійсно всі свої емоції необхідно проживати. І звітом для вас сьогодні буде те, щоб відправити у коментарях під цим відео своє найкраще селфі родини. І також ви можете написати свої враження, усвідомлення не тільки від сьогоднішнього дня, а від усього марафону. Я ще хочу вам порекомендувати фільм, мультфільм для спільного сімейного перегляду на вихідні. Це мультфільм під назвою «Головоломка». Дуже цікавий і корисний мультфільм, в якому розповідається про те, як іноді наші емоції керують нашим життям. Сподіваюсь, вам буде цікавий цей мультфільм, а вам я дуже дякую за увагу, за активну участь у нашому марафоні і чекаю на ваші звіти. Всього найкращого! До зустрічі!